Реформи корупція, ілюстрація про перші досягнення нової влади розповів міністр юстиції України Павло Петренко, перебуваючи в Івано-Франківську з робочим візитом. На переконання високопосадовця, одна з найголовніших змін це ухвалення бюджетної децентралізації. Далі мораторій на інспекторські перевірки. В такий спосіб уряд хоче зменшити тиск на бізнес з боку влади. Втім, зізнається міністр, деякі чиновники за старою звичкою все рівно ходять перевіряти підприємців. Аби протидіяти цьому, мін'юсті запровадили гарячу лінію, аби кожен міг повідомити про зловживання. Зараз наше завдання дійсно, щоб простий українець не відчував того подиху державного службовця, який хоче до нього прийти щось перевірити. Так само прийнято рішення щодо мораторію на проведення будь-яких перевірок в малому середньому бізнесі протягом двох років. Чималі надії в міністерстві покладають і на люстрацію. На переконання мін'юсту уникнути її поганим чиновникам буде неабияк складно, адже їхні майно і доходи перевіряють не за минулий рік, а за цілих 10 років. Павло Петренко запевнив, що навесні цей процес значно пожвавиться і на Прикарпатті люстрація проходить етапами. Спочатку відбувається перевірка найвищого державного апарату, яка закінчиться до кінця березня. Починаючи з квітня, ми переходимо на обласний рівень. І тут у вас будуть всі можливості для того, щоб прийняти активну участь в перевірці чиновників обласного рівня. Надалі боротися з корупцією уряд планує за допомогою антикорупційного бюро. Закони щодо створення такої структури вже ухвалені. Відтак у мін'юсті сподіваються, що вона запрацює якомога швидше.